Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Омеляненко Владислав Григорович народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Шахворостівка Миргородського району Полтавської області. Навчався в Трудолюбівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Згодом закінчив Лубенський лісотехнічний коледж та Національний університет біоресурсів і природокористування. Пройшов строкову військову службу у лавах Зе Ес У. Працював на будівельних майданчиках України та Литви. Працював у Комишнянському лісництві. У перші дні повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону для захисту рідної держави. У лавах Зе Ес У із шостого березня дві тисячі двадцять другого року мав звання старшого солдата на посаді стрільця-санітара механізованого взводу підрозділу п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у жорстокому бою в районі міста Мар'їнка Донецької області. Пам'ятаємо, вічна слава герою!